Гліцинія-одна з найкрасивіших ліан з великими глянцевими смарагдовими листям і приголомшливими шапками бірюзово-бузкових, рожевих, фіолетових, білих або лілових величезних суцвіть, які виділяють дивно ніжний, приємний аромат. Сад, прикрашений гліцинією, нагадує розкішний тропічний ліс, зовсім не схожий на природу України. Морозостійкі сорти гліцинії можуть витримувати зимові температури до мінус тридцяти двох градусів. До того ж ліану не потрібно знімати з опор. У цьому ролику я розповім вам, як правильно посадити гліцинію і доглядати за нею. Ця культура досить невибаглива, тому вирощування гліцинії не займе багато часу. Зате вона додасть вашій ділянці неповторну красу і чарівність. Давайте детально розберемо, коли, де і як правильно посадити гліцинію, щоб вона пишно цвіла і радувала вас своєю красою. Але спочатку трохи про саму рослину. Опис рослини. Гліцинія-це багаторічна велика листопадна ліана, субтропічна рослина з сімейства Бобові. Існує безліч її різновидів, але ми поговоримо про двох найбільш морозостійких – японської та китайської. Саме їх вирощують в Україні, враховуючи наші кліматичні умови. Обидві ліани кучеряве і листопадні, зовні дуже схожі. Але є різниця: китайська гліцинія обвиває опору проти годинникової стрілки, а японська – за годинниковою. Японська гліцинія, ще її називають обільно цветущий, зростає повільно, даючи приріст близько двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів на рік. Її довжина сягає десяти метрів. Китайська росте швидше, раніше зацвітає, а її пагони можуть виростати до п'ятнадцяти метрів. До того ж вона більш морозостійка. Тому в Україні частіше садять сорти китайської гліцинії. Але перші чотири роки обидві ліани розвиваються дуже повільно, тому я не раджу вирощувати гліцинію з насіння, це довгий процес. Листя у обох видів яскраво-смарагдові, ростуть на стеблі в шаховому порядку. На початку росту вони м'які, з легким пушком, а потім стають гладкими з восковим нальотом. Особливо красиві суцвіття гліцинії. Вони складаються з невеликих білих, синіх, фіолетових або рожевих квіток, залежно від сорту, зібраних у величезні пірамідальні грона. У китайської гліцинії вони трохи менше, ніж у японської. Квітки видають сильний солодкуватий аромат, який приваблює комах-запилювачів. Зазвичай гліцинія цвіте з початку травня до середини липня. У багатьох сортів в серпні починається повторне цвітіння, яке триває до перших заморозків. Після цвітіння ліана теж виглядає декоративно завдяки довгим різнобарвним стручкам, які з'являються на місці квіток.
Вони досягають вісімнадцяти сантиметрів в довжину і містять насіння. Але будьте обережні, листя, стебла і квітки гліцинії містять слабоотруйний глікозид вістарін, тому не варто їх рвати, особливо дітям. Вибір місця і підготовка ґрунту. Місце для посадки гліцинії дуже важливо для її росту і розвитку. Сонце або півтінь. Гліцинію краще садити на сонячній ділянці. В крайньому випадку підійде розсіяна півтінь, але не менше семи годин в день вона повинна перебувати на сонці. Відмінне місце – біля входу в сад, біля альтанки, перголи або біля південної стіни будинку. А ось зі східного боку садити не варто, взимку ранкові промені знижують морозостійкість квіткових бруньок, і вони можуть замерзнути. Також важливо заздалегідь продумати опори. Гліцинія – велика і важка ліана, їй потрібні міцні, товсті опори. Підготовка ґрунту. Гліцинії потрібен родючий, пухкий, легкий, нейтральний і добре дренований ґрунт. При підготовці ділянки внесіть на один квадратний метр два відра компосту або перепрілого гною, два відра листової землі, відро піску, дві столові ложки сірчано-кислого калію, дві столові ложки подвійного суперфосфату, половину відра деревної золи. Зробіть клумбу висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і діаметром півтора метра. Гліцинія повинна рости на узвищі, щоб її не затоплювало водою, інакше коренева шийка почне гнити. Ґрунт повинен бути вологим на глибину півтора багнета лопати, особливо в перші три роки. Посадка гліцинії. Я раджу купувати саджанці тільки із закритою кореневою системою, вони краще приживаються. Коли садити? Кращий час для посадки – початок травня. За літо саджанець добре вкорениться і підготується до зими. Можна садити і восени, але не пізніше п'ятого вересня, щоб рослина встигла вкоренитися до холодів. Підготовка ями. На підготовленій клумбі викопайте яму втричі більше обсягу кореневої грудки. На дно покладіть дренаж з гравію і піску шаром сім-вісім сантиметрів. Потім заповніть яму на третину родючою землею, змішаною з компостом, і добре полийте. Правильна посадка. Перед посадкою трохи полийте саджанець в горщику, щоб легше було його перевалити. Встановіть його в яму і засипте землею, ущільнюючи ґрунт, щоб не було порожнеч. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. Після посадки добре полийте і замульчуйте соломою або сіном. Перші три роки гліцинія росте повільно, і квітки можуть бути дрібними. Але після п'яти років вона покаже себе у всій красі.
Полив і вологість. Гліцинія-потужна рослина з великою зеленою масою, тому їй потрібно багато води. Регулярний полив. У сухе літо поливайте два рази в тиждень по п'ять лійок під одну рослину. У спеку через день. Головне, щоб вода не застоювалася у кореневої шийки. Після поливу рихлите ґрунт і мульчируйте соломою, це збереже вологу. Підживлення і добриво. Гліцинії потрібно багато поживних речовин. Органічні добрива. На початку травня внесіть відро компосту або перепрілого гною на квадратний метр. Фосфор і калій. На початку липня підгодуйте розчином гною один до десяти, з додаванням чотирьох столових ложок калій-магнезії і трьох столових ложок фосфорного борошна. В кінці вересня внесіть готовий мінеральний комплекс для декоративних рослин. Обрізка та формування. Щоб гліцинія пишно цвіла, її потрібно правильно обрізати. Санітарна обрізка. Ранньою весною видаляйте поламані, підмерзлі і старі пагони. Омолоджуюча обрізка. Після першого цвітіння, в кінці червня, обрізайте бічні пагони. На п'ятий рік укорочуйте пагони наполовину і видаляйте загущаюче. Якщо хочете сформувати ліану по-іншому, обрізайте бічні пагони до одного метра над землею і направляйте їх горизонтально. Зимівля гліцинії. В Україні гліцинію потрібно вкривати на зиму. Підготовка до зими. Укутайте ліану в два-три шари агроволокна. Кореневу зону замульчируйте сухими листям шаром шістдесят сантиметрів і покладіть ялиновий лапник. Ось і все. Тепер ви знаєте, як виростити цю красуню в своєму саду. Удачі!